Я потрапив в німецьку лікарню без страховки. Скільки це коштує? Зараз я в лікарні заходжу, у мене гнойна ангіна, і я без страхування. Прождав я в черзі всі клініці годину, більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже, відкрити рот. Я такий, відкриваю, він такий з фонариком з телефона. А все зрозуміло, вам короче, не сюди, ми в такому не розбираємося, вам треба їхати в лорклініку. Я кажу, так у вас тут то, тіп, амбуланс, швидка, шо, не розбирати. У нас якусь лікарню не приїде, типу, у нас завжди буде спеціаліст, який ну, лор розбирається, що у тебе. Тут ні. Тут ну, так все дубово, просто жесть. І відправили ще в одну клініку, де ось буду займатися чисто ну, пангіні мені дивиться. В наших клініках не знать, не орієнтується не поймають, як запрацює тут. Ну Там мені матча, це Європа. І вже я з цим стикаюсь тут не перший раз. Ну, глянемо що тут мені скажуть. Зато гарно. Які лікарні красиві. Похер, що ліші зато херово, ага, ну, да? Так, дивиться, в цій лікарні я чекав рівно п'ять хвилин, поки мене прийме лікар. Короче, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я маю заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбулансі, приїхав, вони за п'ять хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки, не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало людей тебе зразу приймають. Як приїжджаєш в якусь таку велику клініку, О -о -о -о! там просто нереальна черга. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка, мені в неї причем нашого і в принципі вона мені має це все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя ще теж прийде. тобто, Гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися хто хоче, кому як. А потім зайдете глянути, бо в мене було, що викликав собі швидку, а через 3 чи 4 місяці мені потім казали, що буде безкоштовно. Через 3 чи 4 місяці прийшло там на 400 євро, потім ще раз викликав, було на 500 євро, коротше, Глянув, що тут. Буде, ситуація така. До речі, як працює страховка за наших країн. Тобто є два варіанти. Ну, от, ви приходите, вас лікують, ви потім в свою країну, де у вас є страхування, і ви вже з них якби да? показуєте, доказуєте, розказуєте, тобто, тобто куча бюрократичних питань буде. І вони, в принципі, повернуть гроші за лікування за кордоном. А, є інакший варіант, одразу цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути, а, і в ідеалі на цьому треба наставити, щоб вони цим займались. І... І, і все, і з вас, типа, мішок всяких справ з ваших плечей уйде, і ваша компанія страхова зобов'язана за ваше лікування заплатити, де ви за кордоном не знаходилась. Отака мене історія зараз має відбуватися з моїм на Снамба. Боже, є божеілівомови. Але глянемо, як це все працює знімеччином. Ну, Коротше, пізніше я покажу, який там фінальний чек буде і взагалі скільки це обійшлося, що мені напише там британська компанія в приводу лікування. Хоча толком я там зайшов, мені в рот два рази глянули якісь антибіотики, назначив, сказали, що все погано, у вас ангіна гнойна, ой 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 ідіть йдіть домой, пийте воду, ібупрофен і антибіотик. Ну, в принципі, от все. Все на зв'язку.